А воно вискакує, не знаходиш ці сили. Якщо чиню те, чого не бажаю, то вже я не творю, але гріх, що живе в мені. І він каже далі, нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті? Хто мене визволить від цієї плоті? Христос, на, Ісус на хресті. Нашу плоть вже припняв, наша, наша плоть вже... Але що потрібно? Е, тому, е, так, у подобі, пославши свого сина у подобі гріховної плоті, восьма глава, третій, пославши свого сина у подобі гріховної плоті і з причини гріха засудив гріх у плоті. Все, ваша плоть на хресті. Але вона хоче, вона от зараз в мене висить на хресті. Але вона чекає тільки нагоди. Вона чекає нагоди злізти. Коли ти, Ісус каже, бодрствуйте і моліться. От про що Він мав на увазі. Постійно ти маєш бути бодрствувати. Як тільки ти десь собі дозволиш лишнє, от щось, ну, маленьке згрішив. Якщо ти зразу не, не побіжиш, де ти згрішив, на то місце не покаєшся, ну, я образно говорю, все, плоть починає один цвях витягати, другий цвях, а потім вона, знаєте, пусти свиню під стіл, а вона лізе на стіл. Потім та плоть просто вам, вам життя не дає. Вона вас просто буде знищувати, вона ж, це, це звір. Восьма глава перший. Тому нині немає ніякого осуду тим, які в Христі Ісусі живуть не по плоті, але по духу. Нема суда Божого на вас. Все. Не буде вас оце, як в мене затягло в пекло. Не буде, якщо ви, якщо ви навчитеся ходити в дусі. Нема. І знаєте, зараз, от зараз, от коли він приходить, так, вночі, колись в мене ну, були ще сумніви, а вдруг ну, Христос прийде, чи я готовий, чи я не готовий. Як я зараз не готовий, якщо от він вже, ну, він на мені, він очистив від всього, він мені, я з ним заключив заповіт. Знаєте, дуже важко бути служителем і не возгордитися, ота релігійна, знаєте, та гординя, вона підходить. Я кажу, Господь, я здаюся добровільно, не треба мене в тюрму, не треба мене в яму, не треба мене там руками десь, я не знаю, в пустиню, я здаюсь добровільно. Якщо я десь тільки хочу гордитися, зупиняй мене. Я заключив з ним такий заповіт. І тільки от там їду от з братом недавно, щось я хотів похвалитися. Я колесом в яму. Взагалі, ідеальна дорога, де та яма вся? Я колесом в'їду, думаю, Боже, не треба, все, я зрозумів, зараз ще колеса буду по дорозі десь ловити. І що, як розіп'яти, як цю плоть розіп'яти? Віра твоя тебе спасе. От про що мав на увазі Ісус. Каже, шоста, по-моєму, глава, зараз подивимось, може я там підчеркнув. Він каже, вважайте себе мертвими за гріха, для гріха. Вважайте себе мертвими. Все.
Тобто, як цю плоть пригна... при... прибити туди? Вірою, як вам війти в дух? Вірою все входиться. Вважайте мертв... мертвими себе для гріха і не віддавайте далі, другий пункт треба виконати. І не... А тепер не віддавайте ваших членів знаряддя гріху. А тепер просто йди не гріши, щоб чого гірше не стало. Просто будь бадьор, бо ви не зможете не грішити. Це він все робить, розумієте? Він тепер, а мені не хочеться? А на, для чого? Я, я кажу, Боже, я в дусі, я не хочу то, що було там два місяці тому назад. Повертатися, от, знаєте, як свиня, от то болото. Я не хочу, мені так добре. Мене дружина почала поважати, я навіть не старався, діти слухаються, діти о, хочуть служити для Господа, все само собою, розумієте? Ми там хотіли, в нас було, знаєте, село, глинь, такі, ну, цегла, але на глині, і миші, і вони от просто нас замучили. Десь, десь миші ділися. Ми нічого не робили, розумієте? Ми, на, ваша задача тільки війти в дух і не виходити. Ви більше нічого не, вам не треба, він все зробить. Ви побачите, як ваші болячки просто десь дінуться, все почне просто мінятися. І він мені говорить, буквально два, два тижні тому, він каже, ти сам просто не потягнеш, відкривай школу. Яку школу? Я такі очі ледве. Назва, він каже, назви дім Корнилія, тому що там от, оці язичники, ми язичники були, ці язичники, вони хоч називають православні, то це все язичники, розумієте? Ідолопоклонство. І, і просто говори, що потрібні служителя. І вони будуть найкращі. І я такий, як це найкраще? А він каже, тому що вони будуть ходити по духу. Тому що це, це, це по Біблії найкраще. Пам'ятаєте, я вам говорив, ви найкращі, найкращі, найкращіші. Це по Біблії, тому що завжди буде віруючий, який ходить по плоті, і буде, який ходить по духу. Так? Так? Два сина. І той, хто по плоті, завжди буде гнати того то по духу. Алілуя! Якщо ви гонимі, вам получилося. Слава Господу! Тому, тому ті, хто живуть по плоті, я буду вже читати, просто ви це знаєте, ті ж, хто живуть по плоті, догодити Богові не можуть. Ви хотіли так догодити Богові своїми зусиллями і не могли. Ви навіть не могли з якимось грішком, яким, з якимось матюком, який давно вже десь був забутий, а тут він вернувся. Тому що промисел плоті – смерть, а промисел духа – життя та мир. Промисел плоті, як там в тому Огієнка пише? Я вже цей, вже Огієнка призабув, бо подарили мені новий переклад. Діла плоті, по-моєму, там пише, так?
Діла плоті – це ворожнеча проти Бога. Тому що Божому закону не підкоряється і не може. Ви ж не по плоті, а по духу, якщо тільки Дух Божий живе в вас. Тобто, чи ви занурилися, хрещення – це повністю занурення в Його Святий Дух. Все. Це постійні зустрічі з Ним, це постійна, це ти постійно на тій хвилі Духа Святого. Якщо зараз церква війде, настане на цю хвилю, все, все вирішено, все просто буде, не потрібно вже навіть молитися буде за війну. Розумієте? Молитва – це добре. Ну, якщо е, немає молитви віри, так? Якщо немає праведного ходіння перед Богом, то це може бути просто марно. Якщо ви живете по плоті, то доведеться померти. Якщо духом умертвляєте вчинки тіла, то житимете вічно. Якщо ви будете в дусі, плоть не рипнеться. Попробуйте, ви просто от попробуйте. Оце, що я говорю, я з цього вже не хочу виходити. Все, хватить, я вже наївся, розумієте, тої блювотини, того, як свиня, я туди не піду, я туди не вернуся. Попробуйте просто. Як ви це почне, як ви почнете, ви не захочете вже, все, ви не захочете. А для чого? Для чого мені далі сварки, да, з дружиною? Що ми не попробували, що ми не читали, як ми не молилися, хоч цапки ставали, нічого просто. Вона каже, ти мене не розумієш. Все. То говоримо на українській мові, не на англійській. Ти мене не розумієш. І, знаєте, і Україна, Бог мені каже, гряде велике пробудження. І я кажу, так, Боже, вау, того ми чекали. А він каже, йди і роби то пробудження. Йди. І, знаєте, і до мене доходить оці слова, що я говорив, що одна людина може змінити хід історії. І я зрозумів, що я говорив до себе. Я кажу, Боже, невже, ну, невже я це зможу? Подивимося. Я, ну, я кажу, я просто ослик, я хочу бути оцим осликом, який просто е, цей, везе. Бо не розуміючи Божої праведності та бажаючи встановити свою праведність, праведності Божій не покорилися. Ми, ми хочемо свою самоправедність. Має бути отак, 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 отак. А Бог хоче своє, Бог хоче благодать, щоб ви війшли в землю, це є земля обітована. І ходіння по духу, знаєте, що це? Це ваш пастор сказав, це коли йде перед тобою що? Вогонь, стовп вогняний, і ти йдеш, він зупинився, ти став. Він знов пішов. Це ти постійно водимий. Христові ті, хто водимі ким? Духом. Це не ті, хто ходять в церкву, моляться, там постять. Ти просто водимий дух. Зараз просто все потрібно відставити.
І війти в цей дух. Говорив вже вам лайф, лайфхак. Попробуйте пару демонів вигнати, і знайте, що як ви щось десь вліво-вправо, вони вас розірвуть, тому ви будете ідеально ходити перед Богом. Серйозно. Всі, як там, долини піднесуться, горби всі вирівняються в вашому житті. Церква зараз має війти в повноту зросту Христового. Ви уявляєте, в який час ви живете? Я просто, ну, я оце говорю, і я думаю, Боже, невже ми до цього, ну, дійшли? Невже оце пробудження, от воно? Невже це закінчення війни, якщо церква схопиться за це? Я за це хопився, я, у нас знову в сім'ї пробудження, все помінялося. Я не вірю, що у вас це не поміняється. І знаєте, вчора дзвонить от пастор ваш свідок, кажу, вибач, Рома, я до тебе приїхав. Ну, кажу, ота з Німеччини дзвонить якась фрау, і там дух нечистий, знаєте, її мучить. І вона там всіх пасторів позбирала, розумієте, всі біля неї, виганяють щось, танцюють з бубнами, нічого не виходить. Я кажу, ну давай я їй послужу, бо ж я закрився, я голосно там кричав, да? <laughs> Дуже голосно, вибач. І розумієте, і, цей, і вона чекала, вона цілий день чекала, а може вже, а вони ще такі, знаєте, дзвонять, та ти хоч напиши, щоб я одну годину встановив. Ні, вона дзвонить, бо вони німецькі. Вас Європа буде чекати. Тут буде таке пробудження, що Європа буде дзвонити, приїжджати і буде вас чекати, коли ви звільнитеся. А я їй кажу, ні, тут є маленькі діти, які потребують звільнення, які потребують молитви. І почекайте, Європа почекає, фрау почекає. Тим більше було відкрито, що це дух самоправедності. І коли я почав виганяти, її теж там почало корчити, той пастор її тримав, щоб вона не впала збоку, ну, обличчя ми закриваємо. І в кінці вона, sehr gut, sehr gut. Бачив, я тобі показую, да, це відео? От. Я там трохи згадав англійську, вона англійської не знає, я німецької, але якось домовилися. Молитва, ну, не треба знати мову, щоб духом нечистим наказувати. Віра. Оце якраз те, що говорив, що тільки ви можете, справжня віра появиться тільки, коли у вас буде ходіння в дусі. Плоть не може догодити Богу, не може, вона вагається, душа, а може так, а може зцілення від Бога, не від Бога, а може Божа воля, щоб я там померла, вже там буду зцілена. Вагається. А коли ти в дусі, тебе нічого не хвилює. Тебе навіть нема, розумієте, в мене навіть нема, колись були думки, фью, туди поїхали, думки туди, такі, сякі. Коли ти в дусі, ти просто спокійний, і ти просто, я завжди дивувався, у нас архієпископ Кифа в Львові, і я з ним служив, знаєте, він капеланом, я отак плече в плече. Я дивуюся, як в нього такі чудеса, в нього такі чудеса, знамена, теж демони виходять. Він дві церкви в Бразилії відкрив. Який секрет? А я почав за ним підглядати, а я дивлюсь, в нього повний спокій.
Він постійно ходить в дусі, він улибається. Недавно ми от з ним робимо інтерв'ю, і знизу такі коментарі. Як вам не стидно, ви напилися, ви навіть слова не можете сказати. Постійно в мене коментарі, що ти куриш, що ти нюхаєш, що ти мелиш. <laughs> От, розумієте, і я, я побачив, що от, от він в цьому рухається, в нього чудеса там, в нього таке було, він, я виклав цю проповідь про виснаження служителів, в нього такі чудеса, там по сто тридцять людей в день в Нігерії зцілялися, і він каже, я вже виснажився. І важливо, бачите, дружина сказала, ти такий ніжний, ти такий добрий став, але ти такий розсіяний, а тому що графіку не було. Так от, той дзвонить, той дзвонить. Рома бачив, пастор Роман бачив, що я той дзвонить, той, ну і як, ти як ти відмовиш? Як той каже, я зараз себе повішаю. Розумієте? І ти такий, та хоч би до завтра дожив, завтра я з ним зізвонюся. Все, я, я вже йду вішатися, розумієте? Ну, духи нечисті їх так мучать. От, і це теж, про що говорив апостол Павло, що я що, себе співрозпинаю, так? Співрозп'яття. Як він себе розпинав? Що це? Він просто вірою залазив на хрест. Ви маєте вірою це прибити на хрест. І знаєте, всі пророки про це мріяли побути, побачити те, що ви зараз маєте. Але ми не користуємося. У нас тіктоки. Та ви про що? Та це настільки скучно порівняно того, що Бог робить. Розумієте, вони, діти сиділи в тіктоках. Для мене це був виклик, я не міг з цим справитися. Коли ти входиш в дух, який тебе нічого не, не цікавить, тебе тільки він цікавить. Тебе тільки цікавить просто роздати себе, роздати себе заради інших. Знаєте, ти вже йдеш спати і такий, там що, ну, ще мене прийміть, в мене така проблема з дитиною. Я кажу тако, до двадцять два, якщо ви не появиться, вона десь з мережі щезла, то я йду спати. І я так дивлюся, двадцять один п'ятдесят дев'ять, я такий йду, я вже можу собі поспати. Нарешті один раз в тиждень. І я тільки так крок, і ти дзінь, двадцять один п'ятдесят дев'ять. І кажу, Боже, ну я ж, що я збрешу чи що? І я, ну, і я говорю з нею, в неї дитина, проблеми з дитиною, там ні, лікарі нічого не можуть справитися. І ми молимося. А вона каже, де ви були цих двадцять років? Я стільки всього, я просто, я, ну, вона показує пальці поломані, чоловік її ламав, вона таке пережила, розумієте, її батьки вигнали там з дому. Каже, де ви були? Я це відчувала, але мені треба було людини, яка мені пояснить. Це як, пам'ятаєте, до Корнелії, я прийшов Петро, щоб пояснити. І ви зараз, ви зараз ті Корнелії, ви ті Петре, апостоли, і ви зараз маєте йти до того Корнелія і об'яснити. Вони відчувають, вони дзвонять, і вони багато католиків. У нас ми поділили вже дванадцять десь служителів протестантів, дванадцять католицьких служителів. Вони, і ці католицькі, половина з них говорять на мовах.
Вони кажуть, ми просто молилися, і щось сталося. І я прийшла до священника казати, отче, що це таке? Він від мене втік. Вони того бояться, вони не знають, що з тим робити. Вони дзвонять, оце, я вже до брата Леоніда кажу, дайте мені трохи спокій, дзвоніть до нього. Дзвонять дві. Ми, ми молилися, священник втік, так? Ми сказали, ми хочемо прийняти водне хрещення в католицькій церкві. Вони. А священник теж втік від них. І вони кажуть, ви дасте водне хрещення? А я кажу, а хто я такий, щоб заборонити вам хреститися? Тобто там вже і очередь за водне хрещення. І вони записуються в школу католицька, католицькі, е, з католицької церкви записані вже десь десять чи скільки чоловік в школу по екзорцизму. Алло, вони обганяють вже нас. Розумієте? Ревність, Господь каже, я хочу викликати в вас ревність, що ви думаєте, що вони були позаді, а вони вас скоро обженуть. І я просто дивуюся, ну, я дивуюся, що відбувається. Я, я знову потрапляю в діяння апостолів. Я, я бачив це там на фронті, і я знову потрапляю. Пророки до цього хотіли дожити, хотіли, а ви це маєте, і, і просто не скористатися. Це ми будемо самі нерозумні, які ми це мали, ми вже це отримали. І Бог сказав відкрити школу, служителя вийдіть, то вже ми онлайн в школу, але є вже, ну, служителя, які в, в Тернополі. Виходьте сюди, будемо молитися. І є вже служителя, які є сестри, виходьте, не, не цей, не давайте задні, я знаю. Вони бояться камери. Вони духів нечистих не бояться, камери бояться. Дух нечистий, боязні камери, вийде геть в ім'я Ісуса. І все міняється. Колись поститися не міг. Воно просто. Молитва, це я вже не стою на молитву, а я прошу вже Господа, може я би пішов поспав трошки. Розумієте? Молитва міняється, це вже це все просто стає по, по не потрібно, я вже говорю, не потрібно входити в святе святих годину. Головне не вийти з святого святих. От. Оце є вихід. Де той таймер? Вже закінчився? Так? Що у вас за малий таймер, я не розумію. І ми зараз будемо просто молитися. Ми будемо каятися. Нам треба каятися, все. Нам треба просто молити, Боже, Боже, по-перше, Боже, вийшли робітників на жнива, жнива побіліли, снопи бігають за женцями. Ви розумієте, що відбувається? Все навпаки, снопи, мені треба то, мені треба, ну, по, по, і отут там тисячі тих смс-ок. Як ви зайдете в мене на сторінку, там на день по п'ять, по шість скріншотів, у мене то сталося, в мене зцілилося, в мене дитина зцілилася. Чому я вас раніше не знала? Я стільки промучилась. Що відбувається взагалі? Ви про це мріяли чи не мріяли?
Ви все, ми вже в це входимо, розумієте? Вже от одною ногою. Ми тут. В когось ще якісь є депресивні думки, про що ви говорите? Входьте в дух аж бігом. Навіть п'ять хвилин не чекайте, ми зараз будемо просто умоляти Господа, щоб Дух Святий просто нас заполонив, щоб ми були хрещені Духом, щоб ми були занурені і більше все, більше ні, навіть пальчика не, не винирнули з нього. Навіть, навіть. І оце наші перші студенти. І вони оцей тягар вони розділяють, оцей, що от впав на мої плечі, і ми зараз, ну, ми зараз будемо молитися, щоб Бог вислав служителів, щоб Бог простив нас, що ми по плоті шуруємо, шуруємо. Ми можемо проповідувати, Господи Боже, прости, що ми проповідували по плоті, Боже, що ми хотіли догодити, і ми відчували цю сухість, ми пробували ставати на коліна, щось там вимолювати. Господи, щось пробували, Боже, пробували, Ісус, ми пробували. І, Господи, прости нас, просто прости свою церкву, Господи, ми не хочемо бути нерозумними дівами, Господь. Все хватить, ми вже находилися по плоті, Господи. Дух Твій Святий, просто зійди, Господь, наповни нас, хрести нас, Дух Святий. Ти найкращий, Господь. Ти, ти славний, Ти, Ісус, Ти пішов, і Ти сказав, я пошлю вам утішителя, який наставить вас на всяку. Це помазання, яке буде нас навчати, є той, хто нас навчає, хто веде, Боже. Прости, що ми понаставляли своїх релігійних планок, туди можна, це не можна, так правильно, так неправильно. Ми каємося, Господи, каємося. Ми понабудовували теології, Господи, прости нас, Боже, Дух Святий, змилуйся, зійди, просто хрести нас вогнем своїм, Господь. Ми благаємо Тебе. Ми зараз заново просто посвячуємо. Посвячуємо своє життя Тобі, Ісус, Боже, візьми повністю. Ми повністю хочемо бути проданими Тобі, повністю до останнього волоска. Все, вже не я живу, а Христос живе в мені. Хватить, я вже жив, я вже пробував встановити сім'ю, я все пробував, ставало все гірше, я просто здаюся в Твої святі руки, Боже, в Твої обійми. Я просто здаюся, візьми, Господь, і не забери Духа, як казав Давид, не забери Духа Твого Святого від мене, не забери, не, я, я не хочу вгашати Твого Духа, я знаю, що Він настільки тендітний, Він настільки ніжний, Господь. Я знаю, що Він, як ображається, то потрібно час, щоб тепер восстановити. Змилуйся над нами, Господь. Дай Твого Духа Святого, Господь, занур нас з нього, щоб ми не виходили, Господи. Ти сказав, що це є вихід, Господи. Ти сказав, що це є вихід для України, Господь. І починається з дому Божого. Суд починається з дому Божого, пробудження починається. Ти не дивишся на, на невіруючих, наскільки вони грішні, тобі все рівно. Ти дивишся на свою церкву, чи знайдеться тих десять праведників, Господи. Ми хочемо стати тим праведниками, десятьма тими прав війти, Боже.
Війти в цей перелік праведників, Боже. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, дорогоцінний. Дякуємо, ми смиряємося перед Тобою, Боже. Ми смиряємося, Боже, очисти наше серце повністю. Ми каємося в всіх своїх гріхах, Боже. Каємося, Господи, що шурували по тій плоті, Боже. Шурували так, десь виходили, десь входили в дух, потім знову шурували. Прости за наші сварки в сім'ях, Боже. Прости, Боже, за наші спори в сім'ях, що чоловік з дружиною і з ді- і ді- дітей ми не знали, як виховувати. Я казав тобі, я не знаю, як їх виховувати, зроби щось. І ти прийшов, і ти зробив, Господь, Боже. І я взагалі, я, я нічого не доклав, я не закінчував школи ніякої, як виховувати дітей, як шлюб встановити. Ти просто зробив. І апостоли твої ніякої школи не закінчували, духовної семінарії. Це було просто, воно просто лилося. Воно, ти, ти просто, ти робиш все. І не дай, щоб ми тобі помішали, Господь. Тобі помішали проповідувати, виганяти цих демонів, Боже, зціля. Не дай, Господи. Нехай це лється далі, Боже. Ми зараз свою плоть, ми зараз відправляємо на хрест в ім'я Ісуса Христа. Вона зараз йде на хрест, вона прибита тими цвяками, що тебе прибита, тими самими, Господь. О, Ісус, і все, Боже, хвати. Хвати, плоть, ти просто прибита на хрест в ім'я Ісуса. І диявол не має доступу, тому що він що, буде жалити в п'яту? Немає вже п'яти, немає плоті за що жалити, немає дияволу як підступити до вас своїми хворобами, з прокляттями. Немає за що жалити, все, плоть прибита во ім'я Ісуса Христа. Ті хвороби, що у вас були, нехай вони йдуть геть іменем Ісуса. Ті прокляття, які впали на вас, ворожба, все, немає прокляття, він став прокляттям за вас, немає куди вас жалити, тому що плоть прибита на хрест в ім'я Ісуса Христа. Галилюя, нехай вона там висить до приходу Ісуса Христа. Просто висить. І все, не дай Бог, вона буде злізати далі. Її прибивайте, будьте, будьте е, уважні просто. Бодрствуйте і моліться, нехай буде ця молитва не закінчується вас просто. Нехай Він вас захопить і не відпускає просто. Я благословляю вас в ім'я Ісуса. Дякую тобі, Господь. Дякую тобі, який ти добрий, Господь. Який ти прекрасний, Ісус. Галилюя. І ми просимо Тебе зараз, вийшли, Господи, вийшли робітників на жнива. Нехай зараз прийдуть, Боже, Твої служителя, Господь. Нехай вони, Ти помаж їх Духом Святим, нехай вони будуть Твої кращі, Твої воїни, Твій спецназ, нехай він виходить на поля, нехай вони виходять, дай, нехай помножуються зараз брати і сестри, які тут стоять, нехай вони помножуться, нехай цей дім сотника, Боже, це, це десятки будуть помножуватися на десятки, сотні на сотні, тисячі на тисячі будуть, один буде вчити десять, Далі тих десять будуть ще вчити сто. І, Боже, це заполонить Україну, Господь. Європа хай почекає, Боже, зараз час Україні підніматися з колін. Зараз час, Боже, пробудження, Господи. І ми творимо це пробудження, Боже. Пошли нас, от ми, Господь. Пошли нас, Господь, ми здаємося в Твої святі руки, Господь. Славлю Тебе, величаю Тебе, Татусю дорогоцінний. Галілюя. Все, демонам немає куди вас атакувати, немає. Всякий дух депресії геть іменем Ісуса Христа. Вийди геть, я наказую тебе. Все, ти не маєш права дух депресії атакувати. Гала башіра, лейра, басіта, раля, повна свобода. Зараз приходить свобода від Господа, просто свобода. Все, радість приходить, мир, радість. Вже радійте, вже радійте, вірою говоріть, що Господи, я радію, все, хватить, я наївся цього. Я наївся цього болота, хватить мені вже ходити по цій плоті. Плоть, ми тобі нічого не винні. Диявол, ми тобі нічого не винні. Ми винні Господу Ісусу Христу. Ми викуплені Його святою кров'ю. Він заплатив за нас дорогоцінною ціною. І ми вже не попадемося, диявол, на твої уловки. Ми вже не попадемося на твої грішки, на твої спокуси. Не тому, що ми такі прекрасні, святі, а тому, що ти вже все, ти вже взяв нас. Ти взяв нас свій уділ, Господи, ти взяв свої обійми. І якщо навіть дитина біжить під машину, батько доганяє її і обнімає, і вбере на руки. Все, навіть якщо би ви зараз хотіли кудись спеціально залізти в якусь халепу, батько не пустить вас. Все, цей час закінчений ваших халеп, ваших проклять, ваших хвороб. Просто приймайте це зараз вірою, Господь. Бог добрий, Він роздає зараз, Він зараз вас зціляє, Він зараз вас благословляє. Все закінчено. Період плоті закінчений, період церкви, де вона була в плоті, закінчено. Ми відрікаємося від того періоду во ім'я Ісуса Христа. Не для того Господь помирав, щоб ми були немічні, щоб церква була пленталася. Ми, Господи, ми мудрі, ми, ми приймаємо рішення бути мудрими. Ми зараз беремо запаси, Боже, запаси оливи Духа Твого Святого. О, не дай нам вийти з Духа Святого, благослови нас, ми так потребуємо Твого. Ми так потребуємо, Господи, Господи. Ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе, ми дякуємо Тобі, Ти дорогоцінний, дорогоцінний. Благословляємо зараз служителів, які тут стоять, і які зараз в онлайні нас дивляться. Ми благословляємо цих служителів на, не, на переможні діла. Все, диявол, ти переможений. Твій час закінчений. Все, ти, ти знаєш, що твій час йде не на хвилини вже, на хвилини, не на години. На хвилини твій час закінчений. Все, пробудження от тут, те, що ви чекали, воно вже тут. Запам'ятайте цей день, цю годину, запишіть, воно починається з вас. Ви зараз Ви зараз ті, хто просто, Боже, дякую тобі, благословляю цих служителів, Господь. Ми не заслужили, ти такий добрий, Господь, який ти добрий. Ми просто дякуємо, ми смиряємося, ми будемо йти, Боже, до кінця. Все, назад дороги нема, все, спалені всі мости. Дякуємо тобі, Господь. Дякуємо тобі, Господь. Амінь. Амінь. Амінь.